Ідіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя,
Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Дорогі брати і сестри у Христі, четверта неділя Великого Богоспасительного посту присвячується читанню Святого Євангелія від Марка, розділ дев'ятий. І в цім розділі оповідається про те, як батько, маючи проблему, його син був поневолений, і він, бажаючи вирішити цю проблему, приходить на початку до учнів Ісуса Христа і <clears throat> просить їх, щоб вони ізгнали того демона, яким був поневолений його син, зогнали із е, сина. Але учні не змогли вирішити цю е, проблему, і тоді цей нещасний батько е, приходить до Ісуса, приходить до Ісуса і слізно молить Його, щоб Він, щоб Він допоміг йому. І як е, знаємо з читання Святої Євангелії, що Ісус вирішує цю проблему, вислуховує молитву, слізну молитву батька і ісціляє сина. Стається чудо зцілення і визволення. Ця подія відбулася в часі, коли Ісус Христос на горі преобразився. І саме коли Ісус Христос зійшов з гори, то Він опиняється в такій ситуації, коли його учні мають спір із книжниками. І це описується так в Святій Євангелії. Отже, прийшовши до учеників, побачив багато народу біля них і книжників, які сперечалися з ними. <clears throat> І відразу, побачивши його, всі люди здивувалися і, підбігаючи, вітали його. Він запитав книжників, про що сперечаєтеся між собою. Отже ж, сперечалися вони з учнями Христа, тому що вони неспроможні були рішити цю духовну проблему батька і причинного його сина. <clears throat> І таким чином ми бачимо, що відразу, як побачили всі Ісуса, один із натовпу сказав у відповідь: «Учителю, я привів до тебе мого сина, що має духа німого, де тільки нападе на нього, кидає його на землю, і він пускає піну і скрегоче зубами своїми і цепеніє. Я казав ученикам твоїм, щоб вигнали його, та вони не змогли». Він же, відповідаючи, йому сказав: «О роде невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас». Коли Ісус був на горі, то Він бачив перед собою грандіозне завдання, яке незабаром мав виконати. А саме на горі Він прийняв рішення посвятити своє життя за спасіння світу. І коли він спускається з гори, то бачить цю суперечку, цю таку неординарну ситуацію, а саме його послідовники і найближчі, ті, які, яких він вибрав, учні його, неспроможні були справитися з цією проблемою. І е, таким чином Ісус якби е, переживає таку хвилину відчаю, тому що Він е, хотів із світських людей, тобто учнів своїх, із світських людей зробити Божих людей. І Він дав своїм учням силу і владу. Про це описується в Євангелії від Марка, розділ третій, вірш чотирнадцятий. «І обрав з них дванадцять, що були з ним, і що посилати їх на проповідь, і що вони мали владу зціляти від недуг і виганяти бісів». І Ісус, коли сходив на гору, то Він якби доручив апостолам своїм, учням своїм, що коли будуть до вас звертатися, то ви маєте силу і владу, і ви будете допомагати людям, і ви будете робити це в імені моїм. Але тут він бачить, що це не спрацьовує. Що і таким чином він якби приходить таку хвилину відчаю, що учні виявляються такими безпорадними, безпомічними.
прибитими, і на цьому виникає спір із книжниками. Так часто є, браті і сестри у Христі, що ми можемо також заживати час відчаю, особливо коли ми дивимося на якісь такі глобальні проблеми і е, проблеми ті, які стосуються нашого майбутнього, е, політичні проблеми, економічні, якісь кризиси. І часто е, ми переживаємо, а що з нами буде, а як то буде, адже ж ми не спроможні це вирішити. І ми входимо в такий стан страху, такої невпевненості. Отже ж, саме в такий час <clears throat> важливо є, щоб ми не, не залишалися довго у, в такому відчаю і замість того, щоб відчувати себе неспроможними вирішити ту чи іншу глобальну проблему, стараємося вирішувати ті насущні проблеми, які є нам під силу. І отже ж, як Ісус Христос подолав цей відчай, який Він переживав? Він почав займатися насущною проблемою. І Він звертається до батька і каже: приведіть його до мене, тобто хлопчика того приведіть його до мене. І привели його до нього. Ісус мав такий царський дар, коли Він зустрічав людину, то Він цій людині всеціло посвячувався. Тобто він настільки був перейнятий проблематикою людей, що він не тільки вирішував у цілому, в загальному, але він вирішує проблему кожної окремої людини. І ось коли привели до нього цього нещасного хлопчика, побачивши його, Ісуса, дух стряснув його, він упав на землю і валявся, пускаючи піну. Ісус запитав батька його, скільки років, як це сталося з ним. Він сказав: з дитинства. Багато разів дух кидав його у вогонь і у воду, щоб згубити його. Але якщо можеш, допоможи нам з милосердя над нами. Тобто батько був весь у сумніву. Він е, настільки засумнівали його учні Ісуса Христа, що Він уже, підійшовши до Ісуса, каже: якщо можеш. Тобто батько перебував у сумніву. Так часто є, браті і сестри у Христі, що коли ми приходимо до церкви або звертаємося тою чи іншою проблемою до слуг церкви, і завжди, не завжди ми отримуємо те, що ми очікуємо. Тоді дуже важливо є звернутися в особистій молитві до глави церкви Ісуса Христа. І е, таким чином, е, молячись до Ісуса, ми можемо отримати своєчасну допомогу. Отже ж, коли ми інколи розочаровуємося в церкві, важливо є, щоб в тій боротьбі, яку, яку ми маємо, щоб ми, ми стояли поряд Ісуса і вірили в Ісуса, уповали на Ісуса, довіряли Ісусові, і Він може, або з Ним разом ми можемо преодоліти, подолати цю, ту, ту чи іншу трудність життєву, а то і вирішити те чи інше важливе життєве якесь питання. Тому, <clears throat> коли, як читаємо Святі Євангелії, Ісус говорить до батька, звертаючись, що якщо хочеш, якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливо віруючому. Тобто Ісус каже, що не від мене це залежить, це залежить від вас. Якщо ж хоч трохи будеш вірувати, все можливо віруючому. І є інколи таке чувство неможливості. І коли людина має таке чувство неможливості, то, очевидно, чудо в житті християнина не може статися. Тому важливо є, щоби <clears throat> дослідити свій внутрішній стан і просити Бога, щоби зліквідував чувство неможливості. Хоч хоча б якщо ми беремося за якесь діло і усвідомлюючи свою безнадійність, ми таким чином робимо діло безнадійним. А якщо беремося до якоїсь, до якогось діла з вірою, то віримо, що це може нам статися, то це діло увінчається успіхом. Тому Ісус і каже, все можливо віруючому. І тут же скрикнув батько отрока зі сльозами, говорячи: «Вірую, Господи, допоможи моєму невірству». Тобто в серці батька запалилася віра. Якщо через учнів Христа прийшов сумнів, то при зустрічі з Ісусом Віра запалилася в серці батька, і він той сумнів віддає, віддає Ісусу Христу і каже: якщо я маю який-небудь сумнів, забери його у мене, а дай мені віру, а дай мені віру. І таким чином і в наших життєвих ситуаціях просім Господа, щоб тою молитвою, що, яка, яка виявляє довіру Богові, Господи, забери у мене все те, що хочеш забрати, і дай мені все те, що хочеш мені дати. Тобто віра і довіра до Господа нашого Ісуса Христа допомагає нам рішити ці ту, ту чи іншу невирішальну проблему, бо що неможливо у людей, можливо у Бога. Батько скрикнув також: «Віруй, Господи, допоможи моєму невірству». Ісус, побачивши, що збігається народ, заборонив духові нечистому, сказавши йому: «Душе німий і глухий, я тобі повеліваю, вийди з нього і більше не входь в нього». І закричавши та сильно напружившись, вийшов, і він став наче мертвий, так що багато хто говорив, що він помер. Але Ісус, взявши його за руку, підняв його, і той устав. Ось так е- завершується е- позитивно е- вирішення тої, здавалося б, невирішальної проблеми в цій євангельській події, і батько отримує, батько отримує сина по благодаті Божій здорового, здорового і зціленого. Коли Ісус увійшов у дім, ученики спитали Його на самоті, чому ми не змогли вигнати Його. Ісус сказав їм, цей рід не може вийти інакше, як від молитви і посту. Отже, чому учні не могли справитися з цією проблемою? Тому що їм бракувало молитви, особистої молитви. І вони е, мало постилися, мало постилися. Треба, браті і сестри у Христі, пам'ятати завжди, що е, сила і влада від Бога, яка дана людям, вона повинна живитися молитвою. Вона повинна живитися молитвою. І саме тоді, коли ми перестаємо молитися, то сила Божа покидає віруючого.
Молитва, яка повинна усилюватися постом, усилюватися постом. Тобто Ісус таким чином настановляє всіх віруючих, всіх нас, що ми повинні практикувати спільну молитву, особисту молитву, і ми повинні усилювати нашу молитву постом. Тоді всяка та зла сила, яка заінтересована в людях, яка поневолює людей, вона буде відходити від віруючого, від віруючих. Тому у цей час Великого посту, коли ми особливо перебуваємо в молитві, в молитві і постах, важливо є, щоб ми не занедбували обов'язок спільної молитви і особистої молитви. Бо таким чином ми не тільки будемо радуватися торжеством Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, але таким чином ми будемо продовжувати подальше християнське життя в великій безпеці, тому що всяка зла сила, демонічна сила відступить від нас, відступлять від нас хвороби і прийде до нас сила віри, надії і любові. Слава Ісусу Христу!
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дименсії поющия Ти. Алілуя, Алілуя.